Неймовірно смачна та ароматна українська страва, для якої потрібно мінімум зусиль, а результат перевершує всі очікування. Підходить як для обіду, так і для сімейної вечері. Кораблики з картоплі, цибулі та сала запечені в духовій шафі. Для їх приготування потрібні такі інгредієнти. Картопля очищена дев'ять штук, дев'ять шматочків сала, три головки цибулі, три зубчика часника, рослинна олія дві столові ложки, сіль, мускатний горіх, чорний перець мелений, куркума та солодка паприка, дев'ять зубочисток. Картоплю розрізаю на дві половинки і перекладаю в глибоку ємність. Нарізане сало перекладаю до картоплі. Додаю сюди сіль та спеції. Замість цього набора спецій ви можете взяти свою улюблену приправу для картоплі. Додаю олію. Часник натираю на дрібній терці. І гарненько все перемішую, щоб спеції були на кожному шматочку. Цибулю нарізаю на вісімнадцять шматочків, тобто в два рази більше, ніж шматочків сала. Всі інгредієнти готові, час збирати кораблики. Складати кораблики я буду в глибоку форму, застелену фольгою. Нижній шар – картопля, далі цибуля, шматочок сала, ще шматочок цибулі, картоплинка і зубочистка. Такі кораблики можна приготувати на вуглях, попередньо завернувши кожний у фольгу. І відправляю цю красу готуватися в духову шафу при температурі сто вісімдесят градусів. Півтори години і страва готова.
Неймовірно ароматна і смачна страва готова. Давайте куштувати! М'яка та ніжна картопелька, солодкувата та хрустка цибулька і запечене сало. Ідеальне поєднання. Хто ще не підписався на мій кулінарний канал «Смачно з Оксаною», робіть це прямо зараз. Ставте лайки, коментуйте. До нових відео!